Розділ дванадцятий. Увечер по скінченій роботі, сидів Івоніка в своїй хаті на лаві коло печі і теребив кукурудзу на мамалигу, що мала жорнитися. Сава пішов до бурдия до худоби, як лиш повечеряли, а старі осталися самі. Хату освічувала мала лампа, але з печі била ще ясна полумінь і освічувала ярко худу постать Марії. Вона стояла коло печі. І варила ще другу велику мамалигу, що мав Івоніка взяти з собою досвіта в поле. Від часу до часу пересувала і збивала тлічі поліна в печі, і говорила в одностайнім тоні, перемелювала сотий раз стару річ. І видко, що вона йому ще добре в голові стримить, а що мене найбільше гніває. Нехай би я що говорила, він не обзивається до мене. Десь не десь кине словом, а зрештою мовчить, як німий. Що казав? Казав, не потребую ані крихітки землі від вас. От що, відворкнув. Івоніка не обізвався. В його серці немов хто засягнув зимним ножем. Він зрозумів слова свого сина. Сава хотів радше відректися землі, чим покинути рахіру, хоч не казав його прямо. Що це було за нещастя з тим хлопцем? Уже два роки тягнулася та лиха година і не було їй кінця. Він не хотів ані крихітки землі. Все було вже найгірше. Несказанно смутне почування порожнечі майже запанувало над ним. Михайло тратив свої дні при війську, а сей тут. Не потребую ані крихітки землі, казав він. І більше не треба було казати, для кого працював він, запрацював оцю землю, для кого обробляв її, як не на те, щоб колись їм обом полишити. Хто міг знати, як скінчиться ще час при жовнірах для Михайла? Він вправді, там уже звикав, але за кожним його кроком ступала смерть. Життя при війську йде рука в руку зі смертю, і його кроки мали для його ока криваві сліди. Хто міг знати, що його там іще ждало? Все буде, як Бог дасть. Але тут, Сава. Він лишився при татові й мамі, був із дня на день вільний, мов олень, міг братися до всякої роботи, до якої хотів. Ніхто не спирав його, його життю не грозило нічого. Хіба що сталося би так, як би Бог схотів, а він усе таки не був такий, який мав бути. Смутно було. А він його любив так само, як Михайла, плакав душею за ним, як за тамтим. бо й не міг інакше його пряма гармонійна натура не зуміла б інакше. Лиш як Михайло, що крок підходив йому під лад. Ішов Сава, мов наперекір усім, своєю дорогою, і воно не було добре, що він ішов своєю дорогою. Десь здиблиться з нещастям, сам звертається до нього лицем. А сьогодні орав так добре, що я аж радувався, почав по смутних хвилях мовчанки. Ніколи не займався землею так, як сеї весни. Та й добре оралося, Марія. Я все кажу. Доки Господь Бог сам не улегшить землі, нема що виснувати, відповіла, знесло Марія. Донедавна була ще земля мертва, а ви вже бідкалися, і вони, що опізнитися із засівом. Перед благовіщенням нема що зачинати, та й кажете, добре оралося дуже добре. Земля розкрилювалася, мов розжарене вугілля, і не була ні засуха, ані замокра. Сава провадив плуг. Як старий газда. тату казав раз та й такий рад, тату, сьогодні так добре ореться. А як же, кажу йому, богу дякувати. Ти не втомився, кажу, бо увидів я, що він геть геть засунув капелюх назад голови. Ні, каже. Я б такий день в день за плугом ходив. Позвольте, тате, на я пшеницю посію. Марія аж засвистала з подиву. Ади, ади. Сам сіяв би. Коби насіння не було таке дороге, був би я його пустив. А так я боявся, що він зле посіє і пшениця не зійде однаково. Михайло мав уже вправну руку, а все таки засіваючи, лишав голі латки. Та вже ж, що міг пересипати насіння. Я кажу, Маріє, що він уже полюбив землю, тягнув дальше Івоніка, та лише того не показує. Видить, що нема що без неї робити. Може, тому казав так собі лише з люті я не потребую вашої землі. Бо хто не потребував би її? Що він без неї варт? Він це лише так і жовче мав сказати, він упертий. Я видів, що він уже інакше в поле вперед себе дивиться. Марія підкинула плечима та й махнула рукою «Ет, що, Марія? В нім нема ладу, ану, уважайте. Сьогодні хотів орати і сіяти, хотів день у день за плугом ходити, а завтра або позавтра буде, як той вовк, снувати, нишпорячи, буде хмарний, неспокійний, і до нічого пальцем не діткнеться, як той вітер. Вона вдарила себе кілька разів пальцями по губах. Бог його знає, що ним так каламутить, так, якби проти півночі родився. А як був малий, то я боялася, аби й муха на нього не сіла. Таке то було. Вона зітхнула, такий вже вдався, відповів Івоніка. І справді, такої вже був удачі, так уладжений. Ніхто не приспособлював його. Був сам із себе такий. Чим старший, тим йому більше мову відбирає. Ще якийсь час, і він геть-геть заніміє, докинула ще Марія. Обоє замовкли. Чулося тереблення кукурудзи, як зернята дзоркали до поливаної миски, і лоскотіло дерево в печі. Вогонь горів живо, а по стінах колисалися придивні тіні. Марія, гай, бадіко. Я гадаю, чи не було би незле піти сього року до святого Івана, до Сучави? Вона не відповіла зараз, аж пізніше сказала Чому мало би бути зле? Але що понесемо? Те, що насили давніше, те, що зможемо. Там, у монастирі, все приймають. Понесемо свічки, меду, полотна, може, маєш кілька красних рушників і грошей, звідти принесемо собі свяченого зілля. Я його потребую для бджіл, Може, насіння. І так і так треба його вже, аби в хаті було. Хотів би я дати на чотирнадцять службів. Сім службів за Михайла, за його здоров'я, та я би щасливо й скоро вернув додому, а сім, на щастя, для Сави. Аби якнайборше додому вернув, Іване, аби якнайборше додому вернув, підтвердила Марія. Тоді б я знов відітхнула. Вже б я знала, що маю його при собі і нічого не боюся. По малій хвилі задуми, під час якої докинула трохи хворосту, спитала Чи. Підете ви самі на прощу до Сучави, чи підемо обоє? Підемо обоє. Я про себе собі вже давно сама гадала, сказала, але не казала вам нічого, бо не знала, чи схочете послухати мене. На думку піти на прощу до святого Івана навела мене Анна, котра Анна. Ну, та же та, що в дворі служила, донька старої Параски, тої поганої клансатої вдовиці. Коли пани випроводилися до міста, Забрала її стара до себе, але вона довго в неї не витримала, та й наймалась у попових панів. Від осені казала, хоче там таки на рік наймитися. Саме тепер буде зо дві неділі, як я з нею говорила, зараз по Великодні, і якось тими днями як Михайлику місто назад від'їхав. Вона вертала звідкись і здибалася зо мною. Я ходила тоді до домніки. Ми йшли разом та й говорили, балакали про одно і друге, а нараз спитала вона мене Чого ви такі марні, лелієчко Марія? чи ви вже недужі, ви такі білі і марні. Як маю виглядати, кажу їй, коли у мене під серцем як камінь стоїть? Доки мій сину муштрах, доти не матиму супокою. Дасть Бог, він поверне до вас, відповіла вона чемно. Вона чемна дівчина закинув Івоніка. Чемна, а я їй сказала, заки сонце зійде, роса очі виїсть. Вона всміхнулася і відповіла, Все правда, каже, але треба щось зробити, аби на душі легше було. Та що робити, кажу, що я можу зробити? Та от, каже, підіть на прощу до святого Івана та дайте на службу Божу за вашого сина та й за ваше здоров'я. І як лише се сказала, мені на душі неначе й полегшило. Ти оце добре кажеш, доньцю, кажу я їй, може, я й піду до святого Івана. На те вона мені каже якби ви йшли, то і я б із вами пішла. Я б хотіла раз піти до святого Івана. Звідси прийшла гадка мені піти до Сучави, а якби витягнула далі, не могли за мною піти, то я б могла піти сама з дівчиною. Вона чемна і жвава дівчина, і ми могли би обі піти пішком. Або поїхати колією. Вона казала, що воліла би піхотою казала, годиться піхотою йти. На молоді літай ноги, закинув Івоніка, сміючися, але це вже байка. Пощо їй до святого Івана? Слаба, може, не знаю. Казала, що хотіла би раз піти до святого Івана, бо кажуть, що там дуже красно. Хотіла би там помолитися і свяченого зілля принести. Каже, бідний, та й немає долі. Але най, хоч Боже зіллячко у своїй скринчині має. Тяжко на світі жити. Це правда. Її мама, як мені пані самі казали, погана жінка. Забирає від неї кожний крейцар, а її брат п'є пиво, то все хоче крейцара. Та й забирають і від неї сараки. А чому не йшла з панею до міста? Бо стара не пустила. Але від осені, хоче на рік до службу. Тепер лиш на дні наймається. Та й мусить іще з мамою кукурудзки висапати? Ну, папа також буде мати своїх гірких три дні, сказав Івоніка, попадя, як п'яна, все б'є, що їй під руку прийде. Пани добрі, але як то вже буває, де нема газдині, нема й голови? До хати веде сто стежок. «Панни чемні та й добрі, боронила Марійка. Але зле платять. То чого туди йти? Бо, певно, хоче мамі за очею ступитися. на йде до нашого господаря, але їй, Відей, усе ще кава пахне під носом, що її пила у панів, а у папа таки, мабуть, буде її пити. Дурна дівчина, най Богу, дякую, що маю кулешу, та й коби її лиш мала. Вона ж нічого не має, бідна така, хто її візьме. Ходолиться, кажуть деякі жінки, що всяку роботу знає. Але вже знає, не знає, куби ґрунт, а в неї дасть біг, і похитав поважно головою. Хто знає свою долю, промовив. Бог дає та й Бог бере. Та все правда. Я їй не ворог, і мій син не має її сватати. Що мені до неї? Та вже ж. І знов замовкло обоє. Марія задумалася над прощою у святого Івана. Як там буває, бо вона вже два рази була там і добре все знала. Думала над свічками й полотном, що їх треба понести, котрі рушники вибрати їй, аби вдоволити паноців, та й собі, аби кривди не зробити. А Івоніка теребив невтомимо кукурудзу й думав про свою роботу. Завтра хотів сіяти, і знов до бджіл подивитися, може, сього разу буде добрий рік. Весна почалася вчасно. Озимена зазеленіла пишно, і пупчики на деревах пукали. Ночі були теплі, а дні красні та сонячні. Може, не заверне вже мороз, і бджоли матимуть добру весну, а він потребував цього року багато меду. Для святого Івана в монастир Вітак хотів ще спродати, трохи занести до міста пані і Михайлові, а наостанку й собі лишити на храм. Може, Михайло прийде цього року на храм. Він припадав на вересень. Повинен уже хлопець бути по маневрах, потребував меду до горівки на храм. Його горівка з медом бувала все найліпше. не жалував меду й усякого пахучого коріння. Коби лише онугрій не вкрав йому якого роя, бо він дуже на бджоли лакомий. А все бреше, що в нього страх, як бджоли рояться. Вже й улів стільки немає, а то вже неправда. Так закрав йому вже кілька роїв, а все намагався ненадійно в його бурдей вступити і злим оком усе застановити. Ну, але все не часто лучалося йому. Хіба що як він від бурдия подалеки працював або як його дома не було? Звичайно, то не вдавалося йому. Стара сойка була розумна собака і гавкала вже здалека на нього. Тоді він мав час скинути з себе ремінь і кинути ним вперед себе. Чим загороджував приступ усьому лиху, хоч би те лихо було чоловіком або й чим іншим. Ніхто не знав, чому він це все робив. Як то до його бурдия приближався. Це була його тайна. З нього сміялися, але йому було з тим добре. Він мав найкращий товар і найкраще збіжжя. Його і його жінку називали скупарями, але це було йому байдуже. Не один говорить, аби лиш рота не затулювати, але не всі вміли так коло товару ходити, як він. І збіжжя було у нього прекрасне він давав землі, чого потребувала, обробляв її в пору, а це ж була перша й найважніша річ. А коли зближалася туча, то робив усе, що знав, аби свою землю забезпечити перед градом, коли збиралися чорні дощові хмари над нею, і мов нечиста сила звисали над нею. Аби збити та знівочити її градом, аби коли такий град садив, і злива несамовито й несподівано кипіла. Він летів з великим ножем, обнажений, через усі свої поля і промовляв проти граду та тучі Нехай би відтак то хотів і та дивився. Вон тут була кукурудза Василя Докійного, цілком подірявлена і пошматована. Там лежала прекрасна пшениця двірникова на землі, мов сама лягла гинути. Через кілька загонів панотця погнали справдешні потоки, звернули овес до землі і пограбили його намулом, а пан мав і тут, і там, і он там у долині замулений хліб. Лише його земля оставалася, неначе нетикана. Нехай би хто йшов та й дивився, той побачив би. Навкруги його землі було збіжжя збите, але чим далі в глибінь, тим краще стояло, тим краще здіймалося по дощі. Воно лише сполоскалося в дощі, і тим сильніше гнало вгору і в колос. Град оминав його поля, а дощові хмари розступалися і перетягалися на інші лани, неначе на німий невидимий розказ. Марія, гай, нагадай мені. Аби я на малім ланку під сусіднім лісом викопав семи днями шанець. Я посію там гречку, і як прийдуть дощі, аби мені не замулили гречки. Знаєш, насіння від швабів роздобув, дорого коштувало. І гріх був би не схоронити. Та же Михайло копав там щось, як був тепер дома, а я. Але він лише почав був докінчити мушу я. Він той ланок любить, тягнув далі вдоволений Івоніка тому що припирає до лісу. Все каже, тулиться до лісу, як до своєї мами. Треба його добре обробити. Він і той лісок любить. А як же любить, відповіла Марія спокійно. Любив ще малим хлопцем, та все забігав там шукати грибів, хоч я не дозволяла. Мені все здавалося, що він мусить там пропасти за тими грибами, ліс невеликий, сказав Івоніка, ледве замітно, добродушно усміхаючися. Та відтак. Як декого блуд візьме, то най буде, яке мале, задурить чоловіка. Я не люблю того лісу. Стоїть там так, якби лиш на те, аби в нім злодії ховалися з нашого і з тамтого села. Але Греці буде добре під ним. Все буде заховане від вітру. І Михайло наказував, аби там гречку посіяти. І для бджіл буде добре, що будуть її мати близько. Будуть мати конюшину і гречку. Марія мовчала, мішала кулешу. Може, дасть Бог. Що сей рік буде добрий. Весна така, коби щороку так. Івоніка відітхнув. Мав дуже багато роботи, силу роботи. Але Богу дякувати, що було на чим працювати, коби він лише здоров, то зі всім упореться. З роботою в полі, коло товару, коло бджіл, коби він лише здоров. Але Бог добрий, простить людям, хоч як вони його гнівають, хоч мордують одні одних, убивають, ошукують, присягають фальшиво, крадуть. Він все ще добрий для них. Між старими зовсім утихло. Під піччю в однім закутку почав сверщок цвіркати. Полумінь у печі згасла, ледве блимала, а світло дрібної лампини освічувало лиш слабо невелику хатину. Марія вилізла по скінченій роботі на піч і, перечесавши своє сиве волосся, уснула таки там. Не чула, як скінчив Івоніка теребити кукурудзу. Але він сидів тут, у слабім освітленні. Ще довго, як його тверді музолисті пальці стареблювали механічно дрібні зернята. Його уста неустанно ворушилися, він молився. Голосним шепотом говорив довгі молитви, а побожні щирі й покірні слова оживляло чудову тишину, що чимраз більше зростала.